Так, всім привіт. Друзі, ніколи знімати. Покажу, що я іменно знайшов. Так швиденько. А там далі в кінці покажу вже, що розкладу. Шампур знайшов довгий. Ну і такі фрези, сверла, конічні є, циліндричні є різні. Так що не забуваємо, заходимо, дивимося до кінця. Так, відео для тих, хто хоче зрозуміти, скільки поміщається в садок такий літровий речей з цього всього. Дивіться, лопата. Така маленька, не дуже компактна, маленька лопата, саперна. Мала саперна лопата. Є середня, є велика. Це середня саперна лопата, ціна сто п'ятдесят гривень. Так, це якийсь подовжувач для обрискувателя, я так розумію. Ціна тридцять п'ять гривень. Далі йде шампур. Ціна його тридцять гривень. Гарний, хороший такий, але треба чухати, дивитися його. Ключ. Ціна п'ятнадцять гривень. Пилка по металу вісімдесят. І є ось така ніж, побувавши в згарищі всього, не знаю, п'ятдесят гривень і він ваш. Далі йдемо ключ, ось такий гарний, сто двадцять гривень. Далі ось така кількість фрез пальчикових, кількість сім штук, ціна їх двісті гривень. Далі йдуть мечики з одною леркою і якоюсь заготовкою, не знаю яка. Ось така купа, ціна сто тридцять п'ять гривень. Ключ дев'ятнадцять, а, двадцять два на двадцять чотири, ціна тридцять п'ять гривень. Є ось такі сверла, великі, грамезні. Саме велике тут приблизно двадцять чотири. Вон двадцять чотири. І саме маленьке десь десять. шість штук, ціна чотириста гривень і вона ваша. Далі знайшов щітку, ось таку. Кому цікаво, сто гривень. Далі є ось такі сверла маленькі. Біта є одна, декілька фрез, чотири штуки. І сверл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук. сім штук і цих ціна сто двадцять гривень. Так, є подовжувач. З одної сторони розплюснутий чуть-чуть, но то таке можна його подшліфувати і можна ще зробити. сорок п'ять гривень він ваш. Ніж знайшов.
Ціна двадцять п'ять гривень, він ваш. Далі є цепка. Як ви бачите, вона в дуже гарному такому стані, тому що дуже рідко попадаються нормальні цепки. Або ж сточені попадаються, або ж розламані, або ж побиті. Вона або ж із електропили, або ж іще з якоїсь. Ціна її буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Так, тепер показую, що в мене з прошлого відео лишилося два дні тому. А, що я продавав? Ціна сто гривень, ціна сто тридцять п'ять, ціна сто гривень, ціна шістдесят, ціна п'ятдесят, ціна вісімдесят, десять, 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 двадцять п'ять, десять, десять, двадцять п'ять, десять, шістдесят, двадцять п'ять, двадцять, ці хай будуть тридцять, е, ця буде у нас п'ятдесят, болт у нас буде двадцять, цей у нас десять, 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 цей тридцять, цей тридцять п'ять, ця купа вся двісті гривень, молотки п'ятнадцять гривень, тридцять, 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 тридцять. Ця буде у нас сто гривень. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас тридцять. Текстоліт. Кому там цікаво, ціна двісті гривень за пару. Так, цей чотириста п'ятдесят, цей у нас сто тридцять п'ять, той тисяча двісті, тисяча. Ножниці, дивіться, сто вісімдесят, вісімдесят, сорок п'ять, вісімдесят, сорок п'ять, пінцети по сто, дешевше, вибачаюся, але не буде. Ці у нас будуть шістдесят за дві штуки, ножниці сорок п'ять і двадцять, десять, десять, патрон сорок п'ять, ці у нас будуть тридцять п'ять, ці виключателі десять, це вже казав, сегмент буде у нас п'ятнадцять, молоток, як завжди, п'ятдесят п'ять, коньки, ну, нехай будуть ролики, точніше говоря, то як коньки сказав, е, ціна сто п'ятдесят гривень. Це у нас буде двадцять п'ять, ніж буде двадцять п'ять, двадцять п'ять, це у нас буде шістдесят. Два різці був сто, став вісімдесят. Цей десять, сорок п'ять, десять, ключі сто гривень, вісімдесят, шістдесят, сто гривень, пішня в нас буде сто п'ятдесят. Кувалда лишилася одна, ціна триста гривень, гарна кувалда, нормальна, п'ять кілограмів приблизно можна зважити. Вила лишилися одні сто гривень. Е, той сйомник такий грамезний, чотириста гривень, ну куди вже дам дешевше, за нього я і так також отдав ту ж саму суму. Е, грабарка така, е, ціна вісімдесят гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей в нас буде сімдесят. Сверло і мечик по десятці. Купи. Це було триста п'ятдесят, стає триста. Це було двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят, стає двісті тридцять, двісті тридцять. сімнадцять на чотирнадцять стає двадцять п'ять, сімнадцять на тринадцять двадцять, дев'ятнадцять на сімнадцять тридцять гривень. Цей у нас десять на вісім тридцять гривень. одинадцять на тринадцять буде п'ятнадцять, десять на дванадцять буде десять гривень, дев'ять на одинадцять десять гривень. І цей десять на вісім десять гривень. Стеклоподйомник сто гривень і він ваш. Працюючий, сразу кажу. Все показав, це все з прошлих відео, це все з нинішнього відео. Кому щось сподобалось або ж е, щось зацікавило, пишіть, присилайте фото, тому що дуже багато клієнтів дзвонять, але я інколи не розумію, навіщо я виставляю ось тут для вас Вайбер. Тому що, блін, мені вигідніше, коли постійні клієнти присилають фото, є, оплатили на карту, можу відкласти або ж сразу відправити. Кому як зручніше. Тому що, ну, для кожного відправляти одну річ або ж декілька ключів невигідно. Тому можна назбирати купу для себе різних речей. Я їх відклав, сфотографував, прислав вам. Ви натомість мені прислали чек про оплату, щоб і я, і ви бачили про те, що ви оплатили, я його отримав. Ось це так проходить якраз купівля і продаж в мене. Що ще вам розповісти? Більш питань у мене по поводу цього немає. Телефонувати мені можна, так, але зручніше буде, коли ви будете присилати фото тих речей, які вам сподобались в моїх відосах. Тому що, блін, ну, інколи я взагалі, чесно, не розумію, ну, яким чином я повинен зрозуміти якийсь там топор. Отой топор, ото точки, ото тамочки, я ніякі ціни не запам'ятаю із цих відосів, сразу вам кажу, тому що, блін, всі ціни запомнити нереально, взагалі повністю. По поводу суржика. Суржик – це така річ неот'ємлива від мене, тому що, блін, ну, я розмовляю не чисто українською мовою, я розмовляю на суржики. Тому, кому не подобається, проходьте мимо. Я розмовляю, як мені зручніше. З ким по-російськи, з ким по-українськи, а посередині суржик. Тому і так, і так я розмовляю. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер. Всім дякую за перегляд мого відосу. Від вас чекаю лайків, коментів і повністю все. Чекаю вас у Вайбері.